Зустрічаються двоє мужиків із сусідніх сіл. Як життя? Та ось породистого кабанчика купив. Так? Так давай його з моїми свинками спаримо, а поросят порівну поділимо. Давай, тільки як я дізнаюся, хоче він спарюватись чи ні. А ти подивися, якщо хвостик кільцем, то хоче. Так і вирішили. Наступного дня чоловік заходить у хлів, дивиться, хвостик кільцем. Спіймав порося, зв'язав, посадив у візок мотоцикла, надів на нього шолом і відвіз до приятеля. І так 3 дні поспіль. На четвертий день мужик каже дружині: «Сходи подивись у сарай, як у кабанчика хвостик, кільцем чи ні?» Дружина повертається і каже: «Знаєш, Коля, не знаю, як там хвостик, але кабан уже одягнув шолом і чекає на візку».
Олексійчук, га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 3. Сідай, не бути тобі інженером. Гаврилюк, га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 5. Сідай, Гаврилюк, не бути тобі інженером. Вовочка, га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 4. Молодець, Вовочка, бути тобі інженером. Любов Іванна, га? В дупі нога. Встаньте, коли з інженером розмовляєте.
Заходить амбал у ресторан. До нього підходить адміністратор. Що ви хотіли? Це, ну, охоронцем чи що працювати? А що ви можете? Дивіться. Заходить до залу. Бере за комір однією рукою, іншою за штани дуже великого мужика і легко його викидає на двір через вікно. Ну як? У принципі, нормально. Зараз господар зайде назад, тоді продовжимо нашу розмову.
Проходять змагання між трьома країнами, хто довше зуміє протриматися під водою. Перший пірнає американець. 2, 3, 4 хвилини. Виринає. Глядачі аплодують. На запитання кореспондентів, як вам це вдалося, відповідає: система йогів. Другим пірнає француз. 2, 3, 4, 10 хвилин. Глядачі в захваті. Як вам це вдалося? Система йогів, відповідає француз. Черга українця. Пірнає 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 хвилин. Немає його. 30 хвилин виринає. Глядачі в шоці. Як же вам це вдалося? Це що, система йогів? Та яка система йогів? Труси за корч зачепилися.
Приходить чоловік влаштовуватися на роботу на лікеро-горільчаний завод дегустатором. А йому кажуть: вибачте, але у нас і своїх алкоголіків вистачає. Він: та ні, я не п'ю, я нюхаю. Не може цього бути. Так, серйозно, я не брешу. Добре, зараз перевіримо. Дали йому склянку вина, він понюхав і говорить: вино «Бастардо» 1946 випуску, градусів 25. Дали інше вино, а це Клеопатра 1961 року, але бочку не помили, несе мишами. Тут вони вирішили над ним приколотися і дали йому пару крапель сечі секретарки. Він важно понюхав і сказав: вуглеводів 20, цукру 35, четвертий місяць вагітності. Сказати від кого? Директор кричить: не треба, беремо.
Сидять в хаті невістка з свекром та свекрухою. Свекруха каже: все у нас до ладу, і живемо добре, і не лаємося, от тільки хата не білена. Невістка: які проблеми, мамо? Білила є? Є, тільки і щітки немає. Невістка підбігла до свекра, обстригла йому бороду, зробила щітку і побілила хату. Свекруха знову: от і хата в нас побілена, а вікна не покрашені. Невістка: які проблеми, мамо? Краска є? Та є, от тільки кісточки немає. Невістка підбігла до батька, обрізала вуса, зробила кісточку та покрасила вікна. Вечір. Вертається додому чоловік з роботи. Дивиться, на груші батько сидить. Тату, а чого ви там сидите? Там, синку, у хаті, дві неадекватні, зібралися бліни пекти. Так я оце не знаю, чи є в них яйця, чи немає.
У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому парубкові. Сідай, бідненький, ти шо ж худий то такий? Хворієш чи що? Ні, дякую. Студент я. Ну, давай хоч плащ твій потримаю. Це не плащ, це мій друг Коля.
Сидить заєць на пеньку і мне щось в лапі. До нього підходить вовк і запитує: Заєць, що ти робиш? Заєць: та оце не можу зрозуміти, що це, шоколад чи гімно. Вовк: ану дай я зараз скуштую і скажу тобі, що це. Вовк кладе до рота і починає жувати. Потім різко випльовує і кричить: Фу, заєць, це ж гімно! А я то думаю, звідки у мене на сраці міг взятись шоколад.
Прийшов злодій грабувати хату. Дзвонить в двері. Відчиняє маленький хлопчик. Двері на ланцюжку. Чого вам, дядечко? Хлопчик, принеси попити, будь ласка. Хлопчик побіг. В цей час злодій намагається звільнити двері від ланцюжка, але не встигає. Хлопчик прибіг і дав йому попити. Хлопчику, принеси ще, будь ласка. Хлопчик ще побіг, але злодій знову не може відкрити. Хлопчик знову йде з водою. Злодій знову випиває склянку і ще просить хлопчика. Знову та ж ситуація. Хлопчик, принеси ще, будь ласка. Дядько, вибачте, але в унітазі вода закінчилася, а до крана я не дістаю.
Бос знайомиться з новим водієм. Яке ваше прізвище? Мене звати Олексій. Мене цікавить ваше прізвище, тому що я звик звертатися до водія по прізвищу. Я думаю, що вам буде незручно називати мене по прізвищі. Мене не цікавить, що ти думаєш. Моє прізвище Коханий. Поїхали, Олексій.